Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Удар Збройних сил України по судоремонтному заводу у Керчі став ще одним підтвердженням того простого факту, що війна на виснаження може відбуватися, так би мовити, у обидва боки. У Збройних силах України наголошують, що судно, яке знаходилося у доках цього судоремонтного заводу, це було сучасне судно Російської Федерації, яке мало переносити ракети «Калібр» і запускати їх. Таким чином, мова йде про дійсно серйозну втрату з точки зору планів російських військових продовжувати удари по українській цивільній і критичній інфраструктурі. Однак питання навіть не в цьому конкретному ударі. Питання, можна сказати, вже у тенденції. Адже Керченський судоремонтний завод зовсім не перший такий об'єкт, який потрапляє під удар Збройних сил України. Варто нагадати про те, що такий самий удар був здійснений по судоремонтному заводу у Севастополі. Це означає досить просту річ. У самому Чорному морі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, цієї піратської армади, знаходяться під ударами Збройних сил України. Якщо вони потрапляють до судоремонтних заводів у Севастополі чи Керчі, вони також можуть замість ремонту отримати ракетний удар. А ніякої реальної можливості поповнити Чорноморський флот Російської Федерації новими кораблями у Володимира Путіна немає. Тому що діє конвенція Монтрьо, і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган ще на початку Великої війни Росії проти України ухвалив рішення про те, що протоки будуть закриті для проходження військових судів. Таким чином, ніякої можливості перекинути у Чорне море нові кораблі, які зараз можуть діяти у складі інших флотів Російської Федерації, просто не існує. До речі, це до певної міри відновлення статус-кво. Адже до підписання президентом-зрадником Віктором Януковичем разом із президентом Росії Дмитром Медведєвим так званих Харківських угод діяли абсолютно інші параметри знаходження Чорноморського флоту Російської Федерації на території українського Криму.
Склад цього флоту не можна було оновлювати. Вважалося, що це тимчасова база, на якій, так би мовити, доживає свій час колись важливий для Російської Федерації флот. Можна вже тоді було говорити про справжню купу металобрухту і реальної можливості змінити ситуацію у Чорноморському басейні за допомогою цього флоту у Російської Федерації не було. Харківські угоди, заради яких, ну і подібних рішень, Віктора Януковича і приводили до влади в Україні його російські куратори з Федеральної служби безпеки Російської Федерації, змінили все. Тому що і кількість військовослужбовців Чорноморського флоту Російської Федерації була збільшена, що дало шанси флоту перетворитися на повноцінний окупаційний контингент. І це зіграє свою роль у дві тисячі чотирнадцятому році. І з'явилася можливість легального оновлення судів Чорноморського флоту. Але ми розуміємо, що весь той металобрухт, який знаходився на озброєнні Чорноморського флоту до зрадницьких угод Януковича і Медведєва, все одно міг би існувати досить довго, просто тому що не було країни, яка б методично знищувала всі ці піратські кораблі. А зараз така країна є. Це Україна. І от тоді виникає досить просте питання. Навіть якщо уявити, що президент Російської Федерації Володимир Путін має контроль над Кримом, що це означає на практиці? Наскільки цей контроль дозволяє йому втілювати у життя свої цілі щодо перетворення півострова на плацдарм? По-перше, на плацдарм для подальшої окупації південних регіонів України. І зараз, як ми бачимо, Крим не виконує цієї своєї задачі. А по-друге, на плацдарм для дестабілізації ситуації у Чорному морі, на створення противаги країнам-членам Північно-Атлантичного Союзу, які мають свої, хай невеличкі флоти в цьому морі. Дуже сподіваюся, що рано чи пізно Україна приєднається до цих країн і військово-морські сили України стануть серйозною альтернативою військово-морським силам Російської Федерації. Хоча знову таки виникає питання, а де взагалі будуть базуватися військово-морські сили Російської Федерації, якщо Росія втратить контроль над Кримом? Адже ми розуміємо, що бухта Новоросійська – це зовсім не та бухта, яка дозволяє без жодних проблем базувати там військово-морський флот. Це не Севастополь. Володимир Путін може втратити не контроль над Кримом і Чорним морем, а просто свій Чорноморський флот. Чим більше буде продовжуватися війна Росії проти України, тим більш реальними є можливості для втрати Російською Федерацією свого флоту як такого. І, звичайно ж, в цій ситуації автоматично розблоковуються ще й українські чорноморські порти, тому що просто не буде кому створювати проблему для мирного судноплавства у Чорному морі. Звичайно, все це абсолютно не на користь тих ідей і планів, які мав на увазі Володимир Путін, коли ухвалював рішення про великий напад на Україну. Те, що Україна буде раз за разом після кожної нової атаки знищувати кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, точно не входило у плани російського президента та його генералів та адміралів. А тепер їм доводиться з цим рахуватися. Тепер це, можна сказати, реальність існування, а якщо бути точним, не існування Чорноморського флоту Російської Федерації в українському Криму, в українському Севастополі. Хоча ми знаємо, що і в Севастополі вже залишилося досить мало кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Вони переведені здебільшого до Новоросійська, а в бухті Новоросійська вони є непоганими об'єктами для подальших обстрілів і для подальшого знищення. Тільки у випадку з Керчю чи Севастополем Україна може здійснювати ракетні атаки, тому що тут немає жодних питань союзників, які дозволяють Україні використовувати їхні ракети для ударів по окупованих українських територіях, а значить по території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. А от коли мова йде про Новоросійське, про кораблі, які знаходяться в цій бухті, можуть бути використані підводні дрони. І це також може стати у недалекому майбутньому серйозною проблемою для російських моряків і непоганим подарунком для риб Чорного моря. І ось про це російському президенту та його військовим варто було подумати при плануванні ідеї багаторічної війни на виснаження України. Тому що, звичайно, можна сподіватися, що ти створиш серйозні проблеми для сусіда, а одночасно просто на твоїх очах гине, як і має бути, Чорноморський флот Російської Федерації. Піратська армада, окупаційний контингент, кожна загибель корабля якого є святом для тих, хто хоче миру і спокою у Чорному морі. Дякую, друзі. Хочу висловити співчуття родичам і друзям загиблих українських військових. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Приєднуйтесь до функції спонсорства, до Patreon і BuyMeaCoffee. Перемоги і миру. Хай щастить.